Зараз будемо разом з вами робити макіяж. Я поки робила собі мокрі кучері, заляпала вже кофту. І хочу якраз зробити макіяж ось цією палеткою від N Y X, яку я купила. Вона мене надихнула на те, щоб зробити макіяж. І також зробити вам таке навчання сам собі візажист, бо коли жінка дивиться зранку на себе, вона повинна отримувати що від себе задоволення. В когось вже є перманент, і вони вже собі там вмилися, намастились кремом, біжать на роботу. В когось його немає кожного дня, якби фарбують брови. Я натуральна повністю, без перманенту. Зараз я без макіяжу, тільки нанесений в мене крем. І я кожний день собі роблю легкий макіяж, який в мене займає п'ять хвилин. І цей макіяж ви можете також собі робити кожного дня. У мене затрачається мінімум продуктів на те, щоб зробити собі макіяж. Я ніколи не люблю цих складнощів. Я можу навіть пальцями зробити собі макіяж. І чим легше, тим краще буде. Тому, коли ви до мене прийдете на навчання по макіяжу, сам собі там візажист чи бровіст, в мене це все відбувається дуже легко, дуже швидко. І продуктів багато не потрібно. Зараз я буду наносити бі бі крем собі на обличчя. До речі, буду фарбуватися, розповім вам, що я саме думаю про те, як зробити вам таке якесь навчання. Мені дала ідею клієнтка, але про це я і раніше думала. Окремо з одною дівчинкою займатися мені, якби буде, я займалася, ну не дуже цікаво, цікавіше мені група, і також буде дешевша ціна. І в групі всім, ви знаєте, якби цікавіше, бо там не тільки буде про макіяж, а також і про життя ми поговоримо, і якісь смаколики поїмо, тобто буде дівчача така компанія. Зараз, як це модно називати, бранчами. Перше я зроблю в студії, щоб спробувати, як все це буде відбуватися. Якщо сподобається, може ми потім десь перемістимося в якесь кафе чи ще кудись. І все, крем нанесла, в мене вже лице змінилося. Далі я можу його як і чуть-чуть пудрою, але я не люблю пудри на собі, бо лице стає більш матове, а я люблю, щоб воно було живе і чуть-чуть мало такий відблиск. Тому я залишаю так, як є. Далі в мене підуть рум'яна. Рум'яна я наношу або рідкі, кремові, або сухі. Зараз я нанесу ось такі рідкі.
Чуть-чуть багато нанесла, зараз я їх буду розтушовувати. Давайте вже продовжимо про те, що я думаю, як зробити можна це навчання. Коли я закинула в сторіс, що хочу провести сам собі візажист, багато дівчаток відкликнулося. Це говорить мені про те, що макіяж цікавий, це моє, і це те, з чого я якби почала взагалі свій розвиток, бо шістнадцять років тому, ще до народження дочки, в мене не стало основної роботи, яка мені приносила кошти. В мене було два варіанти. Один варіант – піти на якусь державну роботу, а другий – піти за своєю мрією і піти вчитися на візажиста. В той час взагалі не було такої професії, як візажист, які були перукарі, і тільки розпочиналися манікюри. І я шукала, де піти повчитися, бо все-таки дівчата-перукарі казали, ну от візажисти, якби потрібно, макіяж потрібно робити. Тоді вже розпочиналися весілля, вже люди хотіли не тільки зачіски, а ще робити там якийсь макіяж, тільки це все розпочиналося. Але в той час, який був макіяж, знаєте, просто перламутрові отакі отіні на все око, і це весь був макіяж. Виходить, що мене скоротили і дали мені відпускні і якусь там суму. І я вирішила, що або я цю суму просто потрачу і проїм, або я візьму ці кошти і поїду вчитися на свою мрію, бо я хотіла в першу чергу навчитися фарбувати себе. Я знайшла школу в Києві, тоді така одна там школа, боже, чи дві, там взагалі не було тих шкіл, де повчитися можна було візажу, Багіра школа. І я поїхала туди, в мене в Києві жила сестра. Я взяла курс експрес, тобто я ходила там, не пам'ятаю, чи кожен день, чи через день, щоб встигнути його швидко за місяць пройти, бо це був серпень, в вересні в мене Максим мав йти в перший клас, а зараз йому двадцять три роки. І я хотіла вже його в школу якби повести, мені потрібно було швидше пройти цей якби курс. Я попала дуже на класного викладача, на Катю, з якою я до цього часу спілкуюся. Вона мені дала цей якби поштовх в макіяжі, а далі я все це сама розвивала, бо мені якби це подобалося. Але чому я перестала займатися макіяжем? Бо дуже багато було наречених і потрібно було зранку вставати. Коли я зранку вставала, це було три години, дві години ночі, і кожні виходні, і по дві-три наречених. Бо тоді макіяж не був такий, якби розвинутий, візажистів таких не було. Я, напевно, років сім чи вісім провставала.
Багато їздила, в вихідні я працювала візажистом і ще брови фарбувала. В будні дні я вже просто фарбувала брови, і останній рік в мене вже перманент підключився. І коли підключився перманент, я вже макіяж дуже мало розпочала робити. Мені потрібно було щось обирати, бо макіяж по ночах, брови цілий день і перманент цілий день для мене це було дуже важко. І через те я просто все не могла потягнути. Плюс в мене Оля пішла вже в перший клас, другий був. Я, мені просто було настільки важко, і школа, і клієнти. І макіяж в мене просто був днем, хто хотів, а от наречених я вже не брала, не записувала. Макіяж робити мені дуже подобалося дівчатам, роблю його і зараз собі. І хочу також, якщо ви також хочете цього, навчити фарбуватися кожного дня і вас. Вернемося до того, що я придумала і як це буде все відбуватися. Так, перейдемо ще зараз до макіяжу. Я вже нанесла рум'янець, бачите, він всівся якби в шкірі і його взагалі не помітно. Можна ще скульптор робити, ну, але це все до різного обличчя, все по-різному. Я можу і скульптор нанести, можу і бронзер нанести. У мене ось такий є дуже гарний. Це все в мене під настрій. Далі, тіні. Тіні ми наносимо на повіку, щоб вона не була жирна. Тональний ми сюди не наносимо, бо він просто скотиться. Можна перепудрити типу, типу світлими тінями, але найкраще купити базу під тіні. Вона більшість така іде липкенька і фіксує тіні. Всі бази зараз взагалі продаються недорогі і класно тримають тіні. Якщо я йду на роботу, я базу не наношу, у мене тіні і так тримаються. Я можу просто закріпити їх світлими тінями. Світлими тінями я зараз їх нанесу. Ну, я прям це кожен день не роблю, це я вам показую. Кожного дня я можу взагалі ще простіше фарбуватися. Так, далі мені потрібна щіточка, яка розтушовує тіні, і ми будемо брати самий ось такий, або ось такий коричневий, тут не видно, але це коричневий, або цей коричневий. І будемо цим світло-коричневим виділяти складку ока. Чому саме коричневим? Можна також і чуть-чуть рожевим, тому що наша шкіра, вона має такі тінь, складочки, морщинки. І ці морщинки мають коричневий колір. Тому ніякі сірі тіні не потрібно наносити на очі. Сірий колір тіней, особливо перламутрових, що він робить? Він підкреслює Наш недосип, нашу таку втомленість і вік. А такий правильно підібраний коричневий, він просто робить очі молодими, піднімає, в кого навиша повіка, складочку отут, в кого навиша, коли ми отак робимо, піднімається складка ока. І чуть-чуть ми заводимо його на повіку. Так ми робимо очі більшими і також на низ. Чуть-чуть. Але чому потрібно показувати не на мені, якби, а на вас? Бо всіх очі різні. В когось вони близько посаджені, в когось далі, в когось менші, в когось випукліші, в когось брови нижчі, в когось вищі. Всіх форма якби різна. Схема одна, але коли ви берете самі щіточку і самі під моїм керівництвом фарбуєте себе, вам це стає зрозуміло. Також денний макіяж трансформується відразу у вечірній. Ми будемо проходити і денний, і вечірній. І всіх проблеми завжди з стрілочками. Я також вам покажу, чи вам стрілочка йде, чи не йде, як її малювати, яку стрілочку ви хочете. Все це буде розглядатися. До речі, ви приносите свою косметичку, ми її розбираємо. Якщо продукти підходять, ми їх залишаємо, я вам показую, як користуватися. Якщо щось не підходить, я вам допоможу все це докупити. Наприклад, якщо у вас немає тонального, я вам допоможу його підібрати. Дуже класний є бі бі-крем, який підходить просто всім, недорогий, десь гривнів там за п'ятсот. І, наприклад, якщо у вас немає щіточок, мені також потрібно підготовити щіточки, тобто і тіні, ну хто що хоче, кому що потрібно. Тобто мені наперед потрібно ще підготовити, щоб ви вже прийшли і вже на цій косметиці себе фарбували, а не потім купували. Так буде найкраще. Тому, якщо хто заходить, ми робимо просто групу, і там вже ми переписуємося, кому що потрібно, щоб я, наприклад, наперед докупила, ви мені скидаєте фото там своєї косметики, потім ви з нею приходите. І будемо якби все це розбирати. По часу це, думаю, години ну, три-чотири буде, щоб ви були готові, бо з розмовами, з всім з чаєм, кофем, це буде якби займати деякий час. От. І заодно ви подивитесь, що в жіночому колі це жіноча енергія, і все відбувається набагато краще, ніж би ми з вами один на один спілкувалися. Так, далі. Я вже можу пальцями фарбуватися. Далі я хочу взяти ось такий перламутровий тут є колір і нанесу його на середину ока пальцем. Палець дуже класно вбиває тіні. І вони тоді вже не осипаються і краще тримаються. Для чого тут робити перламутр? Для того, щоб око стало візуально більшим.
Колись я просто робила макіяж мовчки. От бачу, якби, клієнтку, дівчину, картину, я її малюю. І не знала навіть, як розповісти про макіяж. Коли я попала була на один конкурс, і мені потрібно було озвучити, що я роблю, я зрозуміла, що я не знаю, як розповісти, як яка частина називається, лиця, що я роблю. Я не вміла говорити. Це було вже років, не знаю, вісім тому. І це для мене стало поштовхом в те, щоб я почала розвиватися і розпочала говорити на камеру. Я почала відео не тільки дивитися, як фарбують, а ще й слухати. І я розпочала років шість тому знімати відео, просто включала камеру, брала тіні, і перші мої відео, якщо ви десь прогортаєте стрічку донизу, були, як я вчилася говорити і розповідала, як фарбуватися спеціально. Я це робила, розповідала, де, як нанести тіні, куди. І це все стало мені якби в звичку. І зараз я просто вже легко фарбую, легко розповідаю, і також якби вже легко і вам це подаю. Тому все є навички, нічого просто от отак не виходить. Значить, дивіться, ми оці всі перламутрові тіні заносимо і на початок ока, на цей куточок, для того, щоб око також казалось візуально очі ширші один від одного. І все. Далі. Це мій денний макіяж. Я ще підфарбую губи, брови і вії. І так, подивлюсь на себе в дзеркало, бо я фарбувалася просто через телефон, через камеру. Так, що в мене в дзеркалі? Мені, мені все подобається. Я можу так залишити і йти, але я можу ще чуть-чуть додати темніших тіней. Дивіться, які я беру ось ці і ці. Матові тіні. Матові завжди виглядають набагато дорожче, ніж перламутрові. Перламутрові повинні бути тільки на початку ока. Але це як один вид якби, макіяжу. Є зараз взагалі різні макіяжі, але це саме такий простий, який виділяє вашу структуру обличчя. Бо випуклі частини, вони повинні бути у нас якби світлішими, там, де впуклі, ми їх затемняємо. Тобто у нас випукла частина середина ока тут, ми її висвітлюємо, де в нас отут іде поглиблена складочка, ми її робимо темнішою, і таким чином вона стає якби більше видима. Якщо ми її зробимо світлими тінями, вона просто ще провалиться. Якщо ми тут нанесемо темні тіні, це якби smoky eyes, це вже друга техніка, вона теж стане око менше. Тому потрібно дивитися Кожній, що потрібно. Може, у когось взагалі техніка Smoky Eyes, це її техніка нанесення, можна її в денному варіанті робити, не обов'язково робити чорні очі. Бо Smoky Eyes – це не чорні очі, а те, що вам підходить. І я чуть-чуть, бачите, затемняю куточок, і так само я виділяю око. Ну, це вже більш такий темніший варіант. Це просто вам показую на день, я його не роблю. Все-таки, коли ти спішиш на роботу, вистачає там швидко нафарбуватись, і я не дуже люблю фарбуватися на роботу. Так, я чуть-чуть зараз добавлю, боже, такі пігментовані тіні, капелюшечку додавала, і вони вже прям лягають так гарно. Це дуже класно, що вони пігментовані, бо коли ви берете тіні, як перевіряти? Заходите в магазин, там є пробники палеток. Взяли тіні на пальчик і наносите їх на руку. Подивіться, зразу класно перенеслося. Витираєте, вони ще залишаються. Якщо ви зразу витерлись і отака пиль відразу розсіюється, ці тіні триматися на вас не будуть. Їх немає сенсу брати. Якщо вони пігментовані, ви одним тільки рухом і у вас вже вони залишаються на обличчі. До речі, тут дуже ось такий гарний колір. Він мені буде під рум'яна, тому я струшувати потрібно. Наношу його ще чуть-чуть на складку ока, щоб якби рум'яна гармонізували з тінями. І все. Можна зробити ще стрілочку, але я її робити не хочу. Беру туш чорну. У мене така туш Монат, мені сестричка подарила. Це американська туш. Дуже класно мені змивається, тому я її люблю. У мене ламінування вій, вії підкручені, і я одним рухом, і в мене вже нафарбовані вії гарно. Нижні вії я теж фарбую. Ну, я люблю, щоб було видно. Можна не фарбувати, як хочете. Якщо у вас десь клеїлася туш, ось такою щіточкою, яку я даю також своїм клієнткам, до мене приходять на процедури, ви можете розчесати вії. От і все. Далі брови. Чому я перше фарбую очі, а потім брови? Навіть ще можу підфарбувати губи, а потім брови, тому що брови додають, так, зроблю чуть-чуть ось яскравіше, щоб вам було видно. От, отак краще.
Е, темне світло. Брови – наше обрамлення обличчя. І вони не повинні бути дуже темні. Наприклад, якщо ми без макіяжа, то брови можуть бути темніші. Якщо в нас очі вже нафарбовані, брови будуть світліші. Якщо у вас волосся темне, брови мають бути світліші. Якщо ви блондинка, то нам потрібно брови чуть-чуть темніші, щоб ви не зливалися. Тому я, коли нафарбую очі, я вже тоді дивлюся, що я хочу з бровами. Якби я перше нафарбувала брови, мені очі потрібно було б ще темніше і темніше фарбувати, щоб якби одне одному відповідало. Тому зараз я також нафарбую губи і далі я вже перейду до брів. Тому коли я роблю макіяж швидкий, я просто відразу там брови вкладаю, чи чуть-чуть підфарбовую, туш може бути, чи там чуть-чуть тіні, чи рум'яна, губи і все. Я вже знаю на кожен день, який макіяж. Зараз, коли я нафарбувала вам макіяж, я перше от зробила очі, бачите, я вже чіткіша стала. Губи я зараз яскраві не хочу, бо в мене все-таки вже акцент на очі, і губи я буду робити максимально якби такі натуральні. Дуже класні олівчики по гривню п'ятдесят. Ось такі я знайшла в Шик і Блиск. Вони не стійкі, вони звичайні, але вони дуже дають натуральний колір. Багато мене питаються, чи в мене губи збільшені. Не збільшені, в мене мої просто. Коли вони не мають контура, я собі беру олівець під колір губ і чуть-чуть малюю поза контуром, типу збільшуючи їх. Я також цим олівчиком можу зафарбувати всі губи. І на олівець я наношу потім блиск. У мене є отаких два, я зараз їх дуже люблю. Вони є в першому і другому відтінку. Це Glam Bee, сто гривнів. Блиск тінт. Ось такий більше такий коричнево-червоний і ось такий прозорий. Той, що прозорий, він легкий рожевий. І люблю також від Kiko ось такі доглядові якби, помадки, блиски. Гарно блистить на губах, гарно пахне. І чуть-чуть він блиску додає і чуть-чуть кольору. Я просто люблю, щоб в мене губи були якби зволожені. І далі ви бачите, що брови можна вже і не підфарбовувати. Але так як у мене, так, але так як у мене десь є пробіли, я їх взагалі не скубаю, десь дуже іноді. І я собі можу таким фломастером ось додати пару типу волосинок. Не вискубую ось так собі їх рівнесечко, бо там десь одна волосинка не така виросла, тоді вони в мене будуть тонкі. Я люблю максимально натуральні. Ви всі кажете, що в мене дуже гарні брови, дякую.
От, і дофарбовую собі просто, замість того, щоб вискубати, я дофарбовую пару волосочків. Фломастер повинен бути в колір волосків, і тоді буде це все непомітно. Все. Далі я вкладаю гелем прозорим, це Нікс. Дивіться, як гарно, він дуже тримається. І такий клейкий. Розчісую його, вичісую і прям так гарненько, бачите, вкладаю. Брови я відростила, дівчата, в мене просто були такі тоненькі, заскубані. І все. І мій макіяж готовий. Легкий такий, денний, натуральний, не кидається в очі, але ваше обличчя він робить таким більш свіжішим. І, чесно, ми всі жінки хочемо, ну, виглядати хочемо ми гарним. І макіяж, він додає нам якоїсь впевненості більше. Цей, цих п'ять хвилин, які ми даємо собі, ми виходимо з голови, бо ми просто якби фарбуємо себе, ми насолоджуємося цим процесом. І цих п'ять хвилин зранку це дуже важливо приділити собі. Так само зарядка. Коли, ви знаєте, не займаються тілом, а вколять в обличчя ботокс, чи, ну, те, що розглажує морщини. Я не знаю, бо я цього не роблю поки що. Боюся, я не знаю, які будуть наслідки. І коли отут в нас обличчя якби натягнуте, гарне, да, в нас нема морщин, а тіло в нас не підтягнуте і дрябле, воно виглядає не, ну, не дуже гарно. Тому, коли ви робите зарядку, йогу, ви підтягуєте все тіло і паралельно у вас підтягується шия і обличчя. Як мені дівчата кажуть, що я похудала, я не похудала. Коли я роблю йогу, у мене все підтягується. Коли я роблю масаж обличчя, також воно підтягується. Коли колять обличчя, не хочуть займатися собою, хочуть швидкого результату. Але мені сорок п'ять років, і я хочу через десять років, п'ятнадцять теж гарно виглядати. І я розумію, що якісь уколи це роблять тимчасовий ефект, а я хочу, щоб він був довгостроковий. Довгостроковий ефект – це догляд за собою. Коли ходити до косметолога на доглядові процедури, там, на масажі, на масочки, ну, не знаю, там косметолог вам сам е, розповість, що робити, а не на те, щоб швидко вколоти. Ну, це особи, особиста моя думка. У вас може бути думка інша, і у вас є на це, ну, якби право. Кого цікавить саме моя думка, я вам її якби розповідаю. Тому я за натуральність максимально, я за натуральний макіяж, і завжди можна прикрасити себе або прикрасами, або одягом, або якоюсь зачіскою. І Ви знаєте, чоловіки люблять завжди настільки таких натуральних, без оцих таких вій, без великих губ. Ну, коли я запитувалася в чоловіків, вони не розуміють взагалі, для чого жінки це роблять. Вони роблять, звісно, це для себе, не для них. Але чоловіки таких жінок розпочинають боятися ще більше і бояться до них в якійсь мірі підійти, бо вони якби виглядають більш такі. А чоловік хоче звичайну, просто доглянуту, і яка доглядає за собою. Навіть в мене моя сивина, вона теж натуральна. Да, нас привчили фарбуватися, зафарбовувати її і не приймати себе такою, як ти є. Але поки я ще приймаю, не знаю, тоную її. Може, пофарбуюся, буде видно. Поки ходжу так, поки вона мене не напрягає сильно. Макіяж змивається вечором, ви можете його робити кожен день, який захочете. Головне, щоб виглядало це все натурально і не кидалося в очі. І все. Тому, що я хочу планувати, буде чотири дівчинки і буде чат. Ціна дві тисячі гривень, це невелика ціна. Якщо ви реально хочете прийти, ви прийдете, бо я буду з вами займатися, я також буду вкладати енергію в кожну, ви повинні це розуміти, що безкоштовно це не може бути. Я рахую, що дві тисячі гривень – це взагалі невеликі гроші для тих, хто хоче прийти. Бо ви, коли ви вкладаєте, ви і щось отримуєте. Коли береться щось безкоштовно, ви забираєте в себе. І ви маєте розуміти, що час, який ви вкладаєте, ви в себе вкладаєте, цих три-чотири години, ви їх для себе. Коли людина хоче щось взяти безкоштовно, вона ніколи не візьме цю інформацію. Бо зараз воно не працює, зараз тільки працює обмін енергією. Я вам даю, і ви мені даєте. Тому гроші в нас час – це просто енергія, яка, якою саме легше якби розплатитися, щоб не бути кармічно винний, винним іншій людині. Ви просто про це задумайтеся. І тому, хто хоче прийти, пишіть мені, я буду тоді робити вже групу, ми будемо обирати день, і я буду готуватися, бо так, мені потрібен так, також час на підготовку. Не просто ви прийшли і ми малюємо. Потрібно розібратися з косметикою, яка у вас є, чи яку вам докупити. Це також мені потрібен на це час. Походити по магазинах, підібрати кожній те, що вам потрібно, щоб ви могли вже себе нафарбувати за цей період. Тому дякую, що були зі мною. Разом ми фарбувалися і разом з вами я спілкувалася.